Чи допомагає біг зміцнити нашу імунну систему? Ми побігали і дуже інтенсивно позаймалися. В цей період ми маємо підвищену вразливість. Бігати щодня. Бігати щодня – це не є дуже гарною такою штукою. Біг – це добре чи погано? Чи допомагає біг зміцнити нашу імунну систему? Поговоримо про це в сьогоднішньому ролику. І також поговоримо, чи дійсно є наукові підтвердження того, що біг і імунітет взаємопов'язані, а також поділюся своїм особистим досвідом і поговоримо про практичні поради щодо того, як зробити так, щоб біг дійсно грав на користь нашої імунної системи. І запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал «Спортивні хроніки», де я розказую про спортивні різні речі, пов'язані зі здоров'ям, а також про свій особистий досвід. І почнемо з того, що це таке імунітет. Иммунитет – це наші захисні сили організму, те, що підтримує, зберігає нашу таку генетичну цілісність, захищає від інфекцій, від всього чужорідного, що є. Це можуть бути навіть не тільки інфекції, а й власні клітини нашого організму. І класично, коли розглядають вплив навантажень на наш імунітет, то вчені дивляться, скільки певних компонентів сил нашої оборони є і наскільки вони активні. Тоді кажуть, імунітет підвищується чи імунітет знижується. Дивляться, наприклад, або кількість клітин, що виконує захисну функцію, або кількість молекул, яку використовують клітини імунної системи для спілкування один між одним. Взагалі терміни підвищення і зниження імунітету, вони є не зовсім коректні з наукової точки зору, але ми це використовуємо в такому контексті, щоб розуміти один одного. Підвищення імунітету – це означає, що ми готові гарно захищатись від інфекційних хвороб типу застуди, тобто хворіти рідше на застуди, а зниження імунітету – це означає, що людина більш вразлива для вірусних інфекцій, зазвичай. Тобто це таке побутове визначення, яке ми використовуємо, але до якого є дуже багато претензій з точки зору науковості. Що ж каже наука? В цілому біг впливає довгостроково і короткостроково на нашу імунну систему. Коли ми розглядаємо саме довгостроковий ефект бігу на імунну систему, то це в цілому просто дуже класно. Ми менше хворіємо, у нас класна опірність до інфекцій, ми стаємо такі більш здорові і так далі. Тобто спорт в цілому це класно для роботи імунної системи, якщо дуже коротко і просто. А от щодо короткострокових ефектів, тобто що відбувається одразу після тренування, то це залежить дуже від інтенсивності. І те, що суперінтенсивне, надмірно інтенсивне, те, що виснажує нас, це може призводити до таких моментів, як зменшення опірності до інфекції саме після тренування. Тому коли ми нехтуємо такими речами, як відновлення, наприклад, або там інтенсивно позаймалися, інтенсивно це означає, не знаю, якщо ви регулярно, наприклад, бігаєте, участь у змаганнях, де ви викладаєтесь на максимум, це буде такий інтенсивний процес. Якщо це тренування з інтервалами, там, де ви піднімаєте свою частоту серцевих скорочень там, до 90 там, відсотків від вашої частоти серцевих скорочень там, і вище, то це про такі серйозні фізичні навантаження, і через це імунна система, вона трошечки просідає. Це, знову ж таки, не про таке там класичне пригнічення, як там роблять імуносупресанти, це більше про адаптацію організму до енергорозподілу і, скажімо так, перерозподіл ресурсів таким чином, що на імунітет йде трошечки менше. Тому що ми маємо розуміти? Якщо ми побігали і дуже інтенсивно позаймалися, в цей період ми маємо підвищену вразливість. І в цей час ми можемо подумати, як ми можемо собі допомогти, щоб зменшити ризик захворювань. Поговоримо про практичні поради, що робити для захисту імунітету під час або навіть більш коректно сказати, після бігу. Перш за все, найкраще це уникати людні місця, там, де велика кількість людей, скупчення людей, все таке відбувається на змаганнях. Ви приїхали на змагання, закінчили змагання, там фінішне містечко, там дуже багато людей. І ось ця кількість, велика кількість людей, це, звісно, не дуже добре, тому що багато людей означає потенційно багато людей, які можуть нести інфекційні якісь захворювання. Тому краще, якщо ви розумієте, що ви працювали, що ви дуже виклались, то не перебувати досить довготривалий час. Навіть є такі дослідження, де дивилися, скільки людей у нас після закінчення марафону хворіє на інфекційні застудні захворювання, як серед вболівальників або там співробітників стартового містечка і учасників, які пробігли марафонську дистанцію 42 кілометри. То серед учасників ризик, ну не ризик, а кількість людей, що захворіли на застуду, був вищий, ніж серед тих, хто просто перебував у стартовому містечку і не долав цю дистанцію. Наступний дуже важливий момент – це швидке поповнення ресурсів, які ми втратили одразу після дистанції. Тому дуже класно попити щось, що поповнить ваш вуглеводний запас, запас електролітів, мікроелементів і так далі. Зараз спортивна індустрія вже дійшла до того, що є спеціальні, там, не знаю, ізотоніки, наприклад, або такі набори, прям, ну не набори, а продукти для того, щоб відновитися після забігу. Це все насправді може бути непогано працююча працююча штука, і ви зможете одразу після завершення дистанції випити ізотонік або такий відновлюючий напій. Якщо ви не вживаєте спортивного харчування, то можна просто щось з'їсти, таке швидковуглеводне, це може бути банан, це може бути якесь печиво, але знову ж таки, коли ви їсте спортивне харчування, там буде більша нутритивна щільність, це означає, що більша кількість мікроелементів і вітамінів на один кусочок, на, не знаю, 100 кілокалорій ви з'їсте більше чогось такого, ну, корисного і, ну, вірогідно, більш швидко насичите себе тими речовинами, що ви втратили. І наступна така річ важлива – це те, що ми маємо робити не одразу після змагань, а в цілому, якщо ми багато тренуємося. Якщо ми багато тренуємося, то нам треба повноцінно спати, щонайменше 7 годин. Це дуже-дуже важливо, бо сон, він впливає на нашу імунну систему. І якщо ми отримуємо недостатню кількість сну, це означає, що наш імунітет завжди такий більш вразливий, і ми більш схильні до того, щоб підхопити якусь вірусну інфекцію. Також для нашого організму дуже важливо не вводити себе в стан перевтоми. Для цього є кілька важливих моментів. Перший – це бігати щодня. Бігати щодня – це не є дуже гарною такою штукою, тому що втома буде накопичуватись. Навіть якщо ми бігаємо небагато, не інтенсивно і вирішили бігати щодня там рік, наприклад, або 3 місяці, або 100 днів, або ще щось, це може бути класно тільки в контексті, там, не знаю, якогось челенджу, виклику, розвитку якоїсь там звички, я не знаю. Тобто це може бути класно з різних боків, але не пов'язане зі здоров'ям. З точки зору здоров'я обов'язково треба, щоб були дні відпочинку. В тренуванні є так звана циклічність, коли періоди з високим навантаженням чергуються з періодами з більш помірним навантаженням, з відпочинком, і це дуже і дуже важливо. Тому, коли ми відчуваємо, що в нас накопичилась втома, що ми не встигаємо відновлюватися, і навіть якщо збоку це виглядає як не надто інтенсивні навантаження, краще, ніж ви, ваш організм ніхто не зрозуміє. Тому дуже важливо будувати цей зв'язок з собою і розуміти, що, наприклад, для вас це забагато, вам треба більше поспати, або, наприклад, в житті у вас відбувається період, де дуже багато ресурсу, стресу йде на певні інші сфери життя. Бо ми пам'ятаємо, що ми дорослі люди, аматори зазвичай, у кого є дуже багато різних сфер життя, в тому числі, там, не знаю, сім'я, робота, у кожного своє. І буває так, що інші сфери життя, вони теж підточують наш ресурс. І якщо цього ресурсу не вистачає, це означає, що, можливо, нам треба взяти паузу і зі спортом, і трошечки дати собі більше відновлення. Це дуже і дуже важливо. І теж такий момент, який грає не останню роль, це поповнення водного балансу, що треба достатньо пити обов'язково там після тренувань поповнювати водний баланс, якщо довгі тренування, то під час вживати воду, і в цілому впродовж дня треба обов'язково пити воду, тому що це теж всі ці маленькі речі, які можуть здаватися не пов'язані з першого погляду на нашу імунну систему, воно все маленькими кроками так чи інакше впливає. І як підсумок, давайте подивимось на екран і на цю стрілочку, яка відображує всю ідею того, як спорт, в тому числі і біг, впливає на імунну систему. Ми бачимо, що відсутність фізичної активності, сидячий спосіб життя – це про високий ризик і інфекційних захворювань, і нижчий рівень, те, що називається, роботи такої активності імунної системи. Тобто сидячий спосіб життя – це не ок. Посередині ми бачимо такий зелененький короткий такий проміжок, це про такий оптимум, це найкраще, що ми можемо зробити. Мати помірну фізичну активність і достатньо відпочинку, і це найкращий стимул і короткостроково, і довгостроково для нашої імунної системи. І перенавантаження, надмірну кількість фізичної активності ми одразу бачимо таким червоним. Може постати питання, що ж таке помірна активність, що таке інтенсивна фізична активність. Є певні класичні рекомендації, наприклад, від ВООЗ, що корелюється з частотою серцевих скорочень, і є рекомендації, наприклад, 150-300 хвилин помірно інтенсивної активності на тиждень і 75-150 хвилин інтенсивної, точніше, або їх еквівалентна комбінація. Тому цей мінімум – це те, що необхідно для здоров'я і в тому числі імунної системи. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайку, підписуйтесь, лишайте ваші коментарі і запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал «Спортивні хроніки». До наступних зустрічей!